Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву річ, як економія. А що ж таке економія? Це коли ми щось бережно використовуємо. Ми економимо електричну енергію, воду, природні ресурси. А як же ж дітки можуть економити? Я вам трішечки підкажу. Ми з вами багато користуємось речами, які можна використовувати вдруге. Ось, наприклад, коли в нас закінчуються паперові рушнички, в нас залишається ось така втулочка. Так? Ми з вами візьмемо фарби, візьмемо пензлики, клей, картон і перетворимо цю втулочку на вазу. Тут можна зробити дно і розмалювати таку втулочку. І в нас вже вийшла дуже гарна ваза. І, до речі, з ватних паличок можна ще і зробити квіточку. Так, ватна палички в нас ватні, пластилінчик і шпажка. Шпажка. Так, ось. Можна таке зробити. Наприклад, іще можуть бути ось такі пластикові ємності. Так? Якщо ми з вами пофантазуємо, то це може перетворитися в корабель, так, або в човник. Також ми можемо використовувати і пластикові ложечки. Якщо ось тут зробити надрізи, то можна перетворити на квітку. Ми можемо використовувати ось такі, не треба викидати пластикові стаканчики. А якщо ми з вами палички для суші візьмемо і візьмемо ще ось таку стрічку, то можна навіть зробити гімнастичну ось таку стрічку на паличку примотати. Тобто за допомогою нашої фантазії ми можемо дуже-дуже корисно і цікаво економити. Тож збираємо різні речі, які ми можемо використовувати вдруге. І до нових зустрічей! Будемо творити красу!